Треш історія минулого життя. В мене здача в друк квартальникам, і до ранку типографія повинна отримати підготовлені файли. А я, як відповідальний керівник, повинна все перевірити перед відправкою. Коротше, доперевірялася до першої ночі. Ні таксі на стоянці, ні громадського транспорту. Щоб ви розуміли, то було тоді, коли оцих всіх додатків, болтів з уберами не було й близько. А до мого колишнього не додзвонитися, десь з коришами зависає. Ну я ж герой, що тут, дві зупинки, дошурую пішки. На хвилиночку, вже за першу ночі. Район, де йти, приватний сектор, кущі, дерева, світло ліхтарів через ці зарості не може пробитися. Романтика, бляха. А я порулила. В результаті за два квартали додому мене догнав якийсь виродок, огрів по голові, вирвав сумку і втік. А в сумці мобілка, ключі від дому, офісу, від сейфу в офісі, гроші. Добре, документів не було з собою. Я якось оклигала, дошкутильгала до перехрестя, де мене надибав якийсь небайдужий таксист, котрий безоплатно доправив мене додому. Трендець, де він був півгодини до того? Запасні ключі я в мами зайшла, взяла, ми жили в одному дворі. Благо було темно, вона не побачила, що зі мною щось не так, а я ж сказала, що забула ключі в офісі. Доповзла до ліжка і з міського телефону таки дозвонилася до свого колишнього. Кажу, так і так, побили, пограбували. А він: ну ти ж вже дома, значить, все окей. Ні хрена собі окей. В общем, додому він приперся під ранок, коли я тільки заснула. Ще й влаштував мені сцену, що я витратила всі гроші з його мобільного, тоді ще вхідні дзвінки з стаціонарних номерів були платні. І скотина така зачинила двері зсередини, що він не міг відкрити. Ага, я особливо думала, як я їх зачиняв. Захлопнулись, то й окей. Коротше, я ще й винна, мабуть, що жива залишилась.